Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо. Слава Україні!
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается!
Путін памагі нам або істерика росіян з Курська.
Маленький полтора год и восемь. Ребеночек в больнице лежит, остался без матери. Машина осталась там разбита, я прошу милицию, помогите вывести машину, там документы, там деньги, там все осталось в машине.
А те, як страждають українці уже третій рік від війни, їх до цього не хвилювало. А тепер маєте.
Що, вспомнимо вам Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Бахмут, всі остальні города.
Сьогодні поговоримо про три ключові українські цілі, які має на меті операція в Курській області, про окупанта, який благає росіян здатися, а також як пропагандистам у Р Ф наказали запевняти росіян, що Путін нікого не кине у біді. Ага, не кине.
Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земля, земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи.
Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Где проехал.
Ребята, восьмое августа, город Суджа, это пиздец города, разъ... Рождественскую церковь, разъ... сквер Щепкина, раз... не военные, это просто ск... не военные, это ненавижу на.
Україна знову перебуває в наступі на Курськ. У вівторок вранці українські військовослужбовці перетнули російський кордон у Курській області. Про що свідчить ця операція і чим може завершитися, пише спеціаліст відносин С Ш А та Росії, міжнародний експерт Самуель Рамані для The Telegraph. За інформацією з відкритих джерел у соцмережах, українські війська швидко окупували близько триста п'ятдесят квадратних кілометрів території Росії та взяли десятки росіян у полон.
Я одного су понять, почему бить, зачем по мирным жителям? Что мирные жители сделали? Вообще что происходит? Да когда же это все закончится? Когда это все просто закончится и будет мир, просто мир?
Я не могу. Это что за люди там сидят по ту сторону, которые целенаправленно бьют по мирным жителям? У вас же такие дети, у вас же такие семьи. Мы же все люди, просто все люди, услышьте, остановите вы это уже. Господи, пожалуйста.
Експерт зауважує, менш ніж за сорок вісім годин Україна захопила більше території, ніж за весь злощасний контрнаступ літа дві тисячі двадцять третього року, пише Т С Н. За його словами, наступ на Курщині просуває три ключові українські цілі. Відволікання російських сил від наступу на Покровський Торецьк на Донеччині, сіяння розбрату всередині Росії. Пряма мова. Відколи Росія відновила незначний наступальний імпульс на початку дві тисячі двадцять третього року, проукраїнські російські партизани періодично вторгаються на територію Росії. У травні та червні двадцять третього року Ер Де Ка і Легіон Свобода Росії ненадовго зайняли кілька прикордонних населених пунктів Білгородської області. Ці транскордонні операції поширилися на Курськ у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Подібно до епізоду з кремлівськими Б П Л А, ці рейди мали на меті зруйнувати все більш крихке відчуття безпеки Росії та показати російській громадськості, що війна може прийти і до них. По-третє, на думку експерта, утримання окремих територій на Курщині дозволить Україні просувати угоду про обмін територіями під час майбутніх переговорів.
Ну, ми, власне, з вами вже неодноразово говорили, що путінський режим е, виходить на свою історичну фінішну пряму. Е, і я думаю, що ці останні події в Курській області є тому черговий, е, чергове підтвердження. Е, так, бачите, російська армія в черговий раз е, показує, що вона не здатна контролювати не лише ситуацію на кордоні, а, але навіть і те, що стосується вже самої території, начебто цієї Російської Федерації.
Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам. Мы поддержали С В О. Мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала С В О. Мы... Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли.
Журналіст The Telegraph стверджує, президент Зеленський розглядає окупацію російських сіл як спосіб отримати важіль впливу на Москву. Радник Зеленського Михайло Подоляк заявляв, Україна почала наступ на Курщині, щоб зміцнити свою майбутню переговорну позицію. Пряма мова. Обговорюється обмін земель Харківщини на Курщину, хоча не зрозуміло, чи зможе Україна утримати села на Курщині. Наступ показав, прорватись на російську територію легше, ніж знищити російські укріплення на сході України.
Війну має відчути тільки за рахунок втрат своєї території, своїх людей в більшій кількості і так далі. Якщо цього немає, вони собі вважали, що так, є там певні складнощі, тобто з нами менше спілкуються десь на глобальних ринках, десь ми можемо менше продати газу, але дотиснемо. Головне, що ми можемо жити так, як жили до початку повномасштабного вторгнення. От сьогодні вони, очевидно, Принаймні на цих територіях, які біля кордонів з Україною, вони відчувають, що війна – це війна. Україна абсолютно в рамках законних процедур юридичних має право на все, що вона сьогодні робить. І на окупованих територіях, і на прикордонних територіях Росії, і в глибині Росії.
Як акцентував Подоляк, кремлівський диктатор Путін вважав, російські території є недоторканими, а от сусідів жодної територіальної цілісності та кордонів не існує. Вони мають право туди заходити. Він наголошує, мовиться не лише про Україну, було чимало прикладів у дев'яностих і двохтисячних роках. Росія говорила про те, що міжнародне право існує, але лише у її власній інтерпретації.
Сьогодні це все бумерангово повертається до Росії, тому що з'ясували, що міжнародне право, воно ж абсолютно об'єктивне, воно говорить так, не має бути агресії, тому що агресія – це є вже злочином, і відповідно будь-яка країна зі своєї території, якщо буде атакувати територію країни-агресора, абсолютно право, право на це має.
Саме тому Путін був розгублений. За словами Подоляка, він думав, що події розвиватимуться по-іншому.
Він мав очікувати, що міжнародні спільноти вийдуть і скажуть там на рівні будь-кого, на рівні будь-якої міжнародної інституції і так далі. І це як було завжди, вони скажуть, ні-ні-ні, давайте, це ж ескалація буде. Тільки не територія Російської Федерації, тільки не події воєнного типу на території Курської, Білгородської чи будь-якої іншої прикордонної області Російської Федерації. Ні-ні. А цього не сталося, навпаки.
Это не в нашу сторону. Вот он, вот он полетел. Это в нашу! Это, это в нашу! Ой! Ложись! Ложись!
Я из Курской области, ребята, блин, нас бьют сегодня, капец.
У наших малышей отобрали детство, отобрали возможность получать образование, заниматься спортом, ходить на речку, гулять с друзьями.
Спросите у наших детей, каково это несколько лет сидеть дома за компьютером, пытаться получить образование во время обстрелов и во время ракетных опасностей бежать в убежище. Наши дети ночами плачут от страха.
В полон до З С У і потрапив черговий російський окупант. двадцятитрьохрічний Володимир Логінов, розвідник тридцятої окремої мотострілецької бригади Зе Ес Ер Еф. Він розповів про ставлення в армії Ер Еф та розстріл військових командиром. Про це пише журналіст Юрій Бутусов.
Ребят, просто не идите. Вот всем скажу. А эта война никому не нужна. Честное слово, никому. Заканчивайте уже эту свистопляску. Сворачивайтесь уже. И оставьте спокойно украинскую нацию в покое. Пришли, поубивали всех детей их, семьи. Вы в курсе то, что их, у них тоже есть дети, жены? Вам самим-то, блин, не стрёмно после такого-то?
Русские, вы подумайте сами, вы куда идете? Оставьте уже в покое Украину. Путин, оставь их в покое. Что они, что они тебе сделали?
Як поділився полонений, йому обіцяли зняття арештів з кредитів та неабиякі виплати. Втім, цього не сталося. За словами окупанта, його просто відправили на забій.
Отношение было, ну, вроде свинское.
Почему свинское?
А, да мы все, так скажем, были на него. И пидор. И что, и все мы, ну, грубо говоря, шли на эту войну как мясо. Размышление появилось уже после э, третьего случая, как было, он, как было сказано с его стороны, это уже была третья бригада, которая просто были двухсотые либо трехсотые.
А позывной командира?
Гарпун. Да, он грабил людей.
Кремлівський режим три дні думав, як ЗМІ мають розповідати про ситуацію у прикордонній Курській області, і вирішили порівняти її з Курською битвою і запевняти населення, диктатор Путін нікого не кине у біді. Про це повідомляє «Медуза».
Продвижение противника вглубь территории на Курском направлении остановлено.
Ни один человек, ни один человек не останется без помощи. В этом не надо сомневаться.
Кто в подвалах, связи нет.
Владимир Владимирович, уважаемый, э, Малая Локня, Малолокнянский сельский совет Суджанского района, э, наши жители услышали в три тридцать э, сильные взрывы, да, и в это время полетели ракеты в нашу сторону. Все, кто э, смог, э, не понимая, что произошло, подхватили, сели на машины. Некоторые уехали э, в трусах, в майке, некоторые в ночных рубашках. Дети были закутаны э, в тряпку какую-то. В СМИ появилась информация, э, что э, украинские войска отодвинуты дальше Новоивановского сельсовета Суджанского района. На сегодня, на сегодня, по звонкам местных жителей, которые остаются там в очень опасных условиях, было сказано, что Малая Локня на девяносто процентов находится под, под контролем ВСУ. Пожалуйста, Владимир Владимирович, скажите своим руководителям, ответственным за информацию, за правдивость, чтобы показывали те реальные действия, потому что это, это вранье, это вранье, это вранье.
Если мы сейчас уже уничтожим вот эти ресурсы противника, которые он собрал, в принципе, больше ему уже против нас будет нечего противопоставить.
Блять, автоматы, солдаты валяются, ё в рот.
Вот эти ресурсы противника, которые он собрал, в принципе, больше ему уже против нас будет нечего противопоставить.
Блять, автоматы, солдаты валяются, ё в рот, блять.
Як пише видання, Кремль просить пропагандистські медіа не нагнітати обстановку навколо подій в Курській області. Медуза пише, про ці наполегливі вказівки їм розповіли двоє журналістів з таких видань. Зокрема, пропагандистам радять уникати інформації про відкриття нового фронту і порівнювати події з Курською битвою під час Другої світової війни. Також журналістам не можна писати про можливе просування, як стверджує Медуза, українських військових до Курської атомної електростанції, щоб росіяни не думали про ядерну небезпеку.
Запад негативно оценивает киевскую диверсию в Курской области.
За вказівками Кремля, привладні журналісти мають писати лише про успіхи російської армії, а також акцентувати на єдності росіян. Також Медуза додає, особливий акцент пропагандистам рекомендують зробити на зусиллях Путіна та його уряду, які нібито не кидають нікого у біді. Журналісти прокремлівських видань також стверджують, отримали методичку з рекомендаціями тільки вранці восьмого серпня, хоча рейд триває з шостого серпня. Вони припускають, у Кремлі не розуміли масштабів ситуації.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там села разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается. И где наше правительство?
Гаї шумлять, слухають, хмарки біжать, милуються.
Путин! Путин, помоги, пожалуйста!